Всім привіт! Ми чудово розуміємо, як Україна залежить від Сполучених Штатів Америки, особливо зараз під час Великої війни. Тому для нас важливо, хто керує у Вашингтоні. І зараз ми спробуємо розібратися, що станеться, якщо президентом США стане Рон Десантіс, якого зараз називають одним із ключових претендентів. Ну, давайте поговоримо про це. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Олег Павлюк.
Ми працюємо у «Європейській правді» і розповідаємо вам про все у Європі та США. Олеже, можемо говорити зараз, що Рон Десантіс е, піде на президента?
Ну, він уже, власне, подав документи у Федеральну виборчу комісію Сполучених Штатів. Це означає, що він офіційно запускає кампанію за отримання, це дуже складне формулювання, номінацій від республіканської партії для участі у виборах президента США у дві тисячі двадцять четвертому році. Річ у тім, що не можна так от просто, ну, республіканцю взяти і піти на вибори, потрібно заручитися підтримкою республіканської партії.
І швидше за все, ну, можна з дуже високою ймовірністю прогнозувати, що у напівфінал, ну тобто фінал республіканців, вийдуть Трамп і Десантіс.
Мгм. Поки що так. Ми ж не знаємо, хто там ще подасться, бо насправді є певні кандидати, які ще можуть їм там скласти конкуренцію, але поки що в опитуваннях вони двоє фігурують як кандидати з найбільшим рейтингом.
Звичайно, для мене, як для українця, який чудово пам'ятає заяви Трампа і під час президентства, і після того, ну, здається, що Трамп – це найгірший варіант. Тобто, <laughs> якщо є найгірший, то Десантіс кращий. А от давай розберемося. Тобто, Десантіс – це найменше зло, чи це все-таки кандидат, який може стати непоганим президентом з точки зору України?
Досить складно сказати, тому що, ну, візьмемо той же банальний приклад, який часто просував Трамп. За президентства Барака Обами Україна не отримувала зброї наступальної, а от коли вже, власне, прийшов Трамп, то він в сімнадцятому році, пам'ятаємо, зробив оце от рішення і ухвалив його, щоб Україні надати, власне, наступальну зброю, що він потім дуже активно пригадував під час останньої кампанії в двадцятому році. Тому ситуація така. Можна судити, звісно, зараз із певних публічних заяв, і, звісно, те, що говорить Трамп, воно, ну, м'яко кажучи, на голову українців не налізає. Ну, скажімо, його фраза, яка розлетілася і вже дуже активно бореться, про те, що він би закінчив війну за двадцять чотири години. Як він би закінчив війну за двадцять чотири години?
Здати, домовитися, що США виводять все, зупиняють постачання зброї Україні і кажуть Зеленському, ну, Зеленський ж як маріонетка англосаксів, да, здавайся.
Угу. Угу, угу. Ну, можливо, так і буде. Ну, сподіваємося, що так не буде.
<laughs> Ні, ну не буде.
Ну, я маю на увазі в його там голові, тому що він не хоче абсолютно ніяк розповідати, що він там собі в голові надумав, скаже, що я би зібрав там за зачиненими дверима Тра... себе, тобто Трампа, Путіна і Зеленського, щось би там домовився. Не хочеться думати, про що він би там домовився і чи взагалі би це вийшло. Просто от ця заява, принаймні, і той факт, що він дуже обережно і не скажімо, позитивно ставиться до того, щоб продовжувати надання Україні військової допомоги. Це такі дуже тривожні дзвіночки, звісно, з Вашингтона, коли йдеться про майбутню президентську кампанію. І тут Трамп навряд чи був би найкращим президентом, на відміну від там інших кандидатів, які більш беззастережно підтримують Україну. Ну, згадаємо ту ж саму, наприклад, Нікі Хейлі, яка нам відома як колишня пані посол США при ООН за президентства Трампа, до речі, яка дуже активно підтримує Україну, насправді в кампанії це часто просуває, і там теж так само Трампа критикувала, та й того ж самого Рона Десантіса, коли він дещо говорив там про Україну, про що ми будемо говорити ще. Наприклад, той же самий Тім Скотт, який нещодавно оголосив про участь у виборах від республіканської партії, до речі, може стати теоретично першим афроамериканцем до республіканців, який, власне, і отримає номінацію, і може стати президентом. Теж він доволі проукраїнський кандидат, хоча в нього теж просуваються в внутрішній політиці певні там трампійські нотки. Тому поле насправді доволі широке.
Що ж, давай зупинимося на нашому героєві, героєві нашого відеоблогу, пан, пані Десантісу. Він також робив заяви, які не є аж надто приємними для нас. Тобто він також казав, припустимо, про те, що це просто територіальна суперечка України-Росії, про те, що теж її треба закінчити якнайшвидше, ну тут можна по-різному трактувати, але все-таки про підтримку України з його боку публічно не йдеться.
Угу.
Твоє відчуття – це спроба не говорити щось публічно, чи він дійсно не бажав би бути проукраїнським?
Тут цікава насправді еволюція поглядів Десантіса, тому що коли лише там почали активно говорити про те, що він може стати президентом, всі ж згадали, що він насправді то був з тринадцятого по дев'ятнадцятий рік членом комітету Палати представників США, Нижньої палати Конгресу з закордонних справ, і там він насправді досить таки багато, ну відносно, і активно говорив про Україну. Ну, згадаємо, наприклад, він там абсолютно відкидав так званий референдум в Криму, він виступав за підтримку України. В п'ятнадцятому році була серія інтерв'ю з членами Конгресу, і він там так само говорив, що Обама повинен надати Україні зброю, мовно кажучи, що республіканці виступають за надання Україні там наступальної та оборонної зброї для того, щоб вона могла все відвоювати. Він там і Путіна дуже різко критикував і сказав, що якби ми показали силу, а не те, що це Обама, то, звісно би він би там не потикався і там не намагався здійснювати якісь там подальших агресивних дій. А от потім відбувається оця от еволюція, ми приходимо до березня двадцять третього року, коли він дає оце інтерв'ю, де каже, що так, нібито то якийсь там територіальний спір, який не має значення для життєво важливих інтересів Сполучених Штатів. Чесно, давати оцінку тут, мабуть, якусь конкретну досить важко і сказати, чи це там кон'юнктура чи ні. Ну, можу згадати, якщо так намагатися трошки спрощено говорити там про погляди в зовнішній політиці Сполучених Штатів, є погляд, умовно кажучи, ізоляціоністський, який полягає в тому, що ми не маємо втручатися, тобто Сполучені Штати, в зовнішні справи інших держав і внутрішні теж, вказувати їм, що там робити і так далі, і от максимально обмежувати всі ці інтервенції і таке інше. Є погляд, який навпаки говорить, що Сполучені Штати мають допомагати підтримувати демократію у світі. Якраз, власне, нинішня адміністрація Байдена це просуває як нинішню війну в Україні як боротьбу між автократією та демократією, і демократія має перемогти. І от.
Так, так от, так от.
І от. І, власне, Десантіс, він тут явно на ізоляціоністському боці, він цього не приховував, але оці всі заяви, ну, я підозрюю, що ця його еволюція поглядів, вона все ж таки багато в чому була здійснена під впливом Дональда Трампа і того, як він змінив республіканську партію. Республіканська партія, як ми бачимо традиційно, вона, ну не те, що традиційно навіть, ми її взагалі звикли сприймати як доволі таку жорстку щодо Росії. А тепер, власне, Дональд Трамп її трансформував так, що вона більше схильна не стільки в бік там протидії Росії, скільки, по-перше, в, протидії, в бік протидії Китаю, а по-друге, в бік зосередження на внутрішніх проблемах.
До речі, якщо вам важливо те, про що ми говоримо, то обов'язково лайкніть це відео. Так його побачить більше глядачів. Ну, звичайно, підписуйтесь та нажимайте дзвіночок. Лишайтеся з нами, першими побачите наступні відео Європравди. А ми повернемося. Твоє відчуття, у разі, якщо Десантіс переможе як президент, він буде робити от те, що він обіцяв, під те, що він обіцяє зараз, на кшталт визнання Росії не надто важливою для життєвих інтересів США загрозою, чи він зміниться у той бік, в якому він був раніше, тобто у традиціоналістський республіканський бік, де Росія – це життєва загроза для США?
Угу. Тут важливу роль грали би два чинники. Перший чинник полягає в тому, що нині Десантіса змальовує як такого, що, ну, скажімо так, не надто з повагою ставиться до там експертної думки нинішніх інституцій у Штатах, які виробляють зовнішню політику. Ну, от в своїх мемуарах, які він там недавно опублікував, він писав, що нащо нам дотримуватися Женевських конвенцій? Там, якщо ми там можемо перестріляти всіх терористів, умовно кажучи, ну, він як людина, що має певний військовий досвід і був в Афганістані та Іраку, от нащо нам там дотримувати Женевських конвенцій, ми могли просто їх перестріляти та й все. Ну, він був в Гуантанамо, в одній з найбільш сумнозвісних в'язниць США, теж працював, коли служив на військовій службі, і там за його перебування кілька людей померло. Ну, тобто, такі от речі. Це перший момент. А другий момент – це, звісно, власне, те, що він зараз дуже активно орієнтується саме на республіканського виборця. Це видно з його риторики. І якщо це республіканський виборець, а ми не можемо цього відкидати, він за той час, поки мине, власне, до президентських виборів, а туди ще аж понад півтора року рухатися, то ще хто його знає, що може бути, ми цілком можемо побачити зовсім іншу картину подій. Знову ж таки, багато чого буде залежати від того, як себе, якими себе, можливо, радниками, там, якими себе джерелами інформації буде оточувати Десантіс. Ми наразі не бачимо, що він здійснював якусь суперактивну зовнішню політику і суперактивно висловлюється щодо зовнішніх питань. Єдиний виняток – це, звісно, Ізраїль, тому що він, мабуть, був найбільш проізраїльським взагалі членом Конгресу. Він усі, здається, свої зовнішні Е- Поїздки, які здійснював на тій посаді, здійснив в Ізраїль. От. Це, мабуть, єдине, де ми можемо з певністю казати, що він буде там робити.
Це залежатиме від того, хто стане кандидатом у віце-президенти при президентові.
Так, знову ж таки, оточення. І тут, чесно кажучи, ну, я не стежив активно за цим і не знаю, кого він там може зараз планувати. Мабуть, це дуже навіть іще й горизонт планування доволі таки давній буде.
Ну, зарано ще. А от давай зараз трошки подивимося, що він робить і наскільки успішно він іде, принаймні ці перші кроки до посади президента. Ясно, що ще ну, зарано говорити, чи це веде його до перемоги чи ні, але перші помилки, вони часто бувають показовими. От він висунувся, це було ефективно чи ні? Бо я бачив такі критичні зауваження у американських медіа.
Тут питання в тому, що маємо на увазі під тим, як він висунувся. Про його взагалі висування повідомили американські ЗМІ ще до того, як він це зробив, умовно кажучи, публічно. Там випустив свій рекламний ролик у Твіттер, який, ну, досить непогано розійшовся. Зробив там перші інтерв'ю, наприклад, там на Fox News, потім на Newsmax. Він, мабуть, намагався загравати трошечки от в цей стиль. Я спілкуюся безпосередньо з вами, з виборцями, і хотів зробити це оголошення. Це вже не був такий великий секрет, коли він це зробив через платформу Twitter Space під час дискусії з власником Твіттера, мільярдером Ілоном Маском, який, ну, судячи з останніх там заяв і так далі, досить таки відкрито підтримує вже Десантіса. Ну, або принаймні схиляється в бік, в принципі, от цього напрямку. Але все трошечки пішло шкереберть, тому що платформа просто не витримала популярності, як вони потім це намагалися обіграти, там майже мільйон людей намагалися його послухати, щось там зависло, не змогло спрацювати, вони вже коли відновили трансляцію, то там були проблеми зі звуком, щось там, е, хтось один говорить, інший не чує, щось занадто тихо, щось занадто гучно і таке все інше. Ну і зрештою, от саме це от оголошення, воно було справді оцінено американських ЗМІ та й оглядачах, та й серед оглядачів як невдале. Ну і тут, власне, треба згадати, що те, що там говорив Десантіс, це було щось дуже відірване від виборця, щось доволі нудне. Ну, там взагалі, умовно кажучи, дискусія в певний момент перейшла в те, там, чи треба легалізувати Dogecoin, це, це криптовалюта, яку е, просував дуже активно Ілон Маск, яка, по суті, виникла як там якийсь мем. Ось, ну, тобто, замість того, щоб говорити про більш нагальні питання, на них зосередитися, як ти як кандидат говориш про... І, знову ж таки, дискусія повертається в якийсь зовсім не такий бік.
А от після того йому вдалося повернутися до реальної дискусії у медіа, ну тобто пояснити, що ж майбутній президент Десантіс пропонує американцям, зокрема щодо України.
Так, власне, Десантіс не те, щоб дуже харизматичний промовець, насправді. Ну, Трамп тут набагато харизматичніший, він справді вміє тримати публіку. Десантіс, якщо подивитися навіть його відео, він, ну, умовно кажучи, як здається, доволі нудним. Але у своїх інтерв'ю він почав говорити про ті речі, власне, про які, яких він, схоже, буде будувати свою кампанію. Не будемо там зосереджуватися на внутрішніх питаннях, наприклад, там, охорону здоров'я, питання там реформи освіти і так далі, те, що турбує американців. Що стосується України, власне, там немає нічого такого революційного, щоб не прозвучало раніше в його заявах, про які ми вже говорили.
А провального для нас?
А тут Трошки складніше. По-перше, коли його спитали на Fox News, це одне з перших інтерв'ю, яке він дав, майже одразу після тієї дискусії в Twitter Space, яке, до речі, дуже так непогано підняло рейтинги самому Fox News, він відповідь на питання, що ви будете робити з війною в Україні, ви ж маєте військовий досвід, він почав говорити про реформу в армії взагалі, про те, що там треба викорінити гендерну ідеологію, і десь там наприкінці почав згадувати, що я виступаю проти затягування війни, так, як це зараз робить Джо Байден. От і в, пос... в подальших його інтерв'ю, власне, це теж звучало такою червоною ниткою, коли воно порушувалося. І, може, думаю, і далі буде звучати. Наприклад, ще один консервативний кабельний, ще один консервативний кабельний телеканал Newsmax, коли брав в нього інтерв'ю, теж спитав про те, як він оцінює слова Трампа, чи хочете ви завершити війну, точніше, чи вважаєте ви реальним завершити війну за двадцять чотири години, так само, як це говорить Трамп. І той сказав, ну, я думаю, що Дональд Трамп перебільшує, звісно, коли каже про двадцять чотири години, але справді війну треба закінчити якомога швидше. Не треба її затягувати, як це робить зараз Джо Байден. І тут полягає найбільша небезпека. Що він має на увазі під затягуванням війни? Ми ж теж хочемо завершити війну якомога швидше. Ми ж теж хочемо, щоб, власне, в Україні настав мир сталий на наших умовах з поверненням територіальної цілісності. А що вкладає в це Десантіс, наразі не дуже зрозуміло. І сподіваємося, що ближче вже до перших праймеріз, там у січні двадцять четвертого року, коли, власне, кампанія остаточно набуде перевиборна в Сполучених Штатах певного розмаху, ми зможемо це зрозуміти.
Ну що ж, будемо сподіватися, що на той момент, коли він визначиться, або принаймні оголосить щодо своєї політики, української політики і європейської політики, тому що для нас також важливо, що США буде думати про Європу, що на той момент він еволюціонує настільки, що буде підтримувати і надання зброї Україні, і завершення війни якнайшвидше шляхом дуже потужної американської підтримки, бо тут було би це непогано.
Угу. Угу. Тут, Тут я тільки маю уточнити, він не те, що взагалі виступає проти надання зброї, він негативно висловлювався проти надання Україні винищувачів еф шістнадцять і далекобійних ракет, кажучи, що це якраз от і затягуватиме війну.
Ну, от це поганий підхід.
Так, так.
Непогано було б, щоб він його змінив. Що ж, сподіваюся, що вам було цікаво і важливо дізнатися про те, що думає про Україну один з найбільш імовірних переможців наступних виборів президента США. І я можу лише порадити одне. Лишайтеся на каналі Європейської правди, і ви почуєте також про еволюцію та про думки інших претендентів на посаду президента, про те, що загалом думають Сполучені Штати про Україну і яким чином Захід допоможе нам перемогти. А те, що ми переможемо, це ну просто поза межами всіляких сумнівів. Лишайтеся з Європейською правдою, підписуйтеся на цей канал і вперед до перемоги!